Там, де завжди зима. Арктика і Антарктика – найбільш холодні місця на Землі. Арктика розташована біля Північного полюса, Антарктика – біля Південного. На полюсах ніч триває частину осені, усю зиму і частину весни. Їх називають полярною. У цей час сонця зовсім не видно. Натомість у небі часто можна бачити різнокольорові вогні, що називаються полярним сяйвом. Полярна ніч поступається місцем полярному дню, коли сонечко з весни до осені світить без перестанку. Найбільший мешканець Арктики – білий ведмідь. Навколо Антарктики плавають крижані гори, айсберги. Вони бувають дуже великими, значно вищими за багатоповерхівки. В Антарктиці живуть пінгвіни й тюлені, натомість білих ведмедів тут немає. Тюлень.